Висадку екзотичних дерев у дитячому парку «Казка», що в Сумах, перенесуть на наступний рік, бо виконавець не встиг оформити потрібні документи, розповів нам директор парку Олег Левченко. За договором, який уклав з приватною фірмою департамент інфраструктури, висадити мали близько чотирьох десятків дерев.
Майже чотири десятки декоративних дерев, 15 китайських верб, по 10 катальп і церцисів та 4 туї. Такі дерева мали висадити у дитячому парку «Казка» до 23 грудня.
Ми чуть-чуть затягнули цю процедуру, тому що ви знаєте, що ми видаляли аварійні тополя. Недавно тільки закінчили якби цю роботу і тому не встигли з посадкою. Є таке поняття, як зимова посадка. Ну, зрозуміло, що не в мінус 15 і не в мінус 20, це вже якби вже пізно. А до цього, в принципі, там брати неділю назад погоду, ну, в принципі, можна було садити дерева. Дерева ці знаходяться в аграрному нашому університеті, вони там ростуть, вони там знаходяться. І ми там їх вибирали і консультувалися з спеціалістами.
Як розповів Олег Левченко, для парку сорти обирав він сам. На думку науковця з Національного ботанічного саду, не всі вони доцільні.
Ні в якому разі не садіть церцис європейський. Він 100% вимерзне. Є два види: церцис європейський і церцис канадський. Церцис канадський в наших умовах росте, цвіте і нічого з ним не стається, а церцис європейський 100% гине.
За дерева з міського бюджету мали віддати 20 тисяч гривень. Фірма, з якою уклали договір, зобов'язана була привезти їх і висадити. Серед видів діяльності товариства, за інформацією Мін'юста, таких у неї немає. Директорка підприємства Ольга Лях поза камерою нам сказала, нічого робити не будуть і договір розривають.